UraGetmanec Пісня і кліп Флексим Чиллим. Щоб написати, зробити таку пісню, напевно, треба, щоб всі зірки зійшлися. Тобто треба, щоб слова Флексим Чиллим увійшли в обіход, в моду. Потім знайти підходящий мінус. А ще підходящий період життя, коли флексиш чилиш, повинен бути, так. Так і сталося. Цей трек — це хітяра. Але є але. Чомусь цей трек не популярний і не зробив мене суперзіркою, а по телеку обіцяли щось типу того. Короче, це життя — це грьобана матриця. Хоча, може, їй краще знати. Зато цей трек відобразив період мого життя, і це було прекрасно. Зараз на фоні вірусів та війни, здається, не створити такий трек. Напевне, кожному часу свої пісні, хоча залежить від настрою та настрою. Ще я зняв кліп на приспів цього мега-хіта всесвітнього.
Флексим, флексим, чилим, чилим, флексим, флексим, чилим, чилим, флексим, флексим, чилим, чилим, флексим, чилим, флексим, флексим, чилим, чилим, флексим, флексим, чилим, чилим, флексим, флексим, чилим, чилим, флексим, чилим. Флексим, флексим, чилим, чилим, флексим, флексим, чилим, чилим, флексим, флексим, чилим, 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 флексим, флексим, чилим, чилим, флексим, чилим, флексим, чилим, блем, блум, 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 блем, бум, бум, бем, бум, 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 бам, бам, бум, бам, бум, бам, бум, бам, бум, бам, бум, бам, бум, бам, бум.